Сьогодні відбулося складення присяги курсантами Донецького державного поки що університету внутрішніх справ. От. Кажу поки що, тому що ми вийшли з ініціативою про присвоєння університету статусу національного. От. Він же фактично вшосте змінює дислокацію, і тому я вважаю за потрібне, звичайно, підтримувати тих молодих людей, які обрали шлях правоохоронців. Власне, часто я особисто підживлююсь енергією молоді, можливістю поспілкуватися, почути їхні думки, тому що, ну, заради них в тому числі ми сьогодні працюємо, воюємо, досягаємо перемоги в тому числі. Щодо основних наших викликів саме зараз, це дійсно потужний виклик став обстріл цивільної енергетичної інфраструктури України. І ви знаєте, що, в принципі, жодна область не минула ракетних обстрілів і обстрілів за допомогою дронів-шахідів, які обстрілюють наші об'єкти критичної інфраструктури. Хочу зазначити, що ефективність наших в цілому повітряних сил, вони збивають сьогодні вже понад дев'яносто відсотків дронів камікадзе і шахідів сто тридцять шість іранських шахідів, і понад половину ракет, які летять, але ми розуміємо, що частина з них все одно досягає своєї мети. Для нашої системи, системи Міністерства внутрішніх справ, це один із серйозних викликів, тому що фактично там, де нема світла, працюють енергетики, працюють піротехніки для того, щоб отримати можливість і доступ до того, щоб відновлювати певні мережі. І, звичайно, задіються ці от додаткові генератори потужності, які є на випадок надзвичайних ситуацій. Я можу лише сказати, не розкриваючи там кількість, скільки ми задіяли таких генераторів, що ще у нас, певний, є ліміт, який ми можемо використати, але ми всі розуміємо, що це потужний удар по енергетичній інфраструктурі не лише України, я хочу наголосити, а по енергетичній системі всієї Європи. Тому що внаслідок цих ударів ми були вимушені припинити експорт електроенергії в Європу. Для раду, для ряду європейських країн це критична недостача електроенергії. Тому, спілкуючись з колегами моїми, міністрами внутрішніх справ Європейського Союзу, сьогодні ми постійно порушуємо тему, що енергетична безпека України – це є енергетична безпека Європи. І тут немає жодних сумнівів. Якщо раніше російська пропаганда намагалася викривити факти, показавши, що злочини в Бучі – це, наприклад, робили не вони, а ми, що злочини в Куп'янську там вчинили наші військові, Перевіряли ситуацію з обстрілами. Ви пам'ятаєте, обстріли в різних містах, вони казали, що це українські військові стріляють по українським містам. То зараз фактично Росія, ну, скинула будь-які маски, і їхній внутрішній споживач також до цього готовий, що так, вони свідомо обстрілюють об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, що дійсно призводить до суттєвих проблем саме у цивільного населення, саме у людей, які не долучені до військових дій, які не є військовою силою. І вони самі визнають, що це не впливає на здатність нашої української армії воювати. Що це означає в цілому? Це означає, що ці кроки з їхнього боку – це агонія. Це початок агонії, коли вони б'ють по об'єктам тоді, коли вони не можуть досягнути наші українські війська, центри зосередження наших військ, коли вони не можуть дати відповіді на полі бою. І прямо зараз, сьогодні, вчора і завтра ми будемо мати успіх на Харківському напрямку і в Луганському напрямку, я вже так скажу конкретніше, і Донецькому. От. Безперечно, цей успіх є закономірним стосовно того, як ми підходили до планування, до зосередження можливостей. І я переконаний, що згодом ми також почуємо багато позитивних моментів з Херсонського напрямку, додаткових. І, на щастя, наш ворог такими успіхами на полі бою похвастатись не може. І не може сказати, що в певній перспективі він буде мати такі успіхи. Тому він робить крок, б'ючи цивільну інфраструктуру, стріляючи по житловим будинкам, по дитячим садочкам, по торгівельним центрам, по тим об'єктам, які забезпечують і дають тепло і світло в нашій оселі. Іншого відповіді поки що немає. Скажу, що ці акти терору отримали однозначну оцінку європейського товариства, всі і світового товариства, всі розуміють, чому і на що вони це роблять, якої мети вони намагаються досягти, фактично змусивши вже не Україну, змусивши Європу припинити допомогу Україні. Але безперечно, що сконсолідована робота і команди президента в першу чергу допомагає те, щоб якомога більше ми отримували і додаткової військової техніки, і боєприпасів. І, скажу відверто, ми дуже багато отримуємо допомоги по лінії цивільного захисту, додаткове обладнання для наших пожежних станцій. Фактично, порівнюючи з тим, що ми втратили, ми, я маю на увазі, втратили техніку. Це Ну, можу сказати, що близько чотирьох тисяч одиниць автомобільної техніки було втрачено. Це і рятувальної техніки, і поліцейської, розбито фактично тими військовими діями, які були в тих регіонах. Так от, в плані Державної служби з надзвичайних ситуацій ми змогли оновити цю техніку завдяки нашим міжнародним партнерам. Зараз, ну, це дуже серйозна допомога, яка нам надається. От прямо сьогодні нам надають допомогу французи, італійці, японці. Я думаю, що тут так само буде допомога і по лінії правоохоронців, по лінії поліції. За вісім місяців війни функції поліції, Національної гвардії суттєво змінились. Як ви знаєте, зараз вісімдесят відсотків складу Національної гвардії задіяно у відсічі збройної агресії. І фактично сьогодні долучені до охорони громадського порядку в нас також і підрозділи територіальної оборони, і добровольче формування територіальних громад, і військові, які в частинах, власне, служать. По різним регіонам складається відповідно до тієї ситуації, яка є на місці, але фактично, ну, напевно, зріз публічного порядку ви можете подивитись на блокпостах, які, коли ви проїжджаєте, це і поліцейські, і представники територіальної оборони, і Національної гвардії, які сьогодні допомагають органам правопорядку в охороні публічного порядку. Фактично, ми змогли, я вважаю, перекрити от, власне, цю сферу додатковими зусиллями. Я дякую тут і позиції головнокомандуючого Збройних сил, який допомагає в, і розуміє необхідність правопорядку на тих територіях, де не відбуваються бойові дії безпосередньо, тому що ми розуміємо, що порядок і правопорядок потрібен всюди в Україні. І, власне, я можу відзначити, що коли ми заходимо на деокуповані території, такий перший, хто зустрічає, кого зустрічають люди на деокупованій території, це Національна поліція. Тому що саме вони заходять в кожен дім, в кожну хату, роблять так званий подворовий обхід. Ми зробили спеціальну інформацію, тому що там немає телефонів, немає зв'язку. Люди не мають інформації про своїх родичів, не мають інформації про те, де оформити документи. І це все робить фактично Національна поліція, яка після зачистки відповідного населеного пункту, коли вже, ну, там без, до, все дуже відносно на безпечно, я маю на увазі, що там ще починається тільки гуманітарне розмінування, вже не військове, починають функціонувати органи влади. Перший орган влади – це Національна поліція.
Саме завдяки діям Національної поліції, ну, люди відчувають, що є і появляє, з'являється певний порядок, певні процедури. Тому ми сьогодні дуже багато зусиль, до речі, із Кіровоградщини, представників Національної поліції залучаємо для того, щоб вони побували в районах, де ведуться бойові дії, де деокупована територія, для того, щоб здобути цей безцінний досвід і розуміння. Вони чудово розуміють, наскільки важливий правопорядок для людей, яких ми звільняємо. Це, власне, відрізняє від Росії, яка мала зовсім інший підхід. Да, там термін, у них в ходу росіян термін фільтрація, тортури, катівні, ями, на подвал. Оце їхній підхід, їхні терміни. От, це те, від чого ми однозначно маємо позбуватися. Люди, звичайно, знаходяться в шоковому стані, більшість з них не мають ні документів, ні світла, ні тепла. І, ну, влада загалом докладає величезних зусиль для того, щоб якомога швидше все це їм надати і повернути. В першу чергу люди, звичайно, вимагають безпеки, а безпека там, де є порядок.